За ініціативи голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова на Сумщину з робочим візитом вперше завітала делегація Національного агентства з питань запобігання корупції. Під час проведених зустрічей було обговорено пріоритети та виклики антикорупційної реформи, інструменти усунення корупційних ризиків у найважливіших сферах життя регіону та узгоджено подальші спільні заходи щодо майбутньої співпраці і підвищення правової обізнаності громадян.
Сьогодні ми зустрілися з активістами, з журналістами, ми зустрілися з правоохоронцями, з владою, і ми поговорили про питання і які інструменти є взаємодії. Це питання діяльності уповноважених з питань запобігання корупції, питання антикорупційних програм, питання викривачів, а також питання щодо розвитку просвітницького, навчальницького напрямку з нашою молоддю і публічним сектором. В той же час ми, звичайно, обговорили, які сфери можуть бути насичені найбільш корупційними ризиками, і ми говорили про сферу відбудови і відновлення, враховуючи ту кількість постраждалих об'єктів, що потрібно відбудувати і ще буде потрібно відбудовувати в подальшому після завершення війни. Ми говорили і про питання фортифікації, говорили про питання лісової сфери і про те, що які є труднощі, наприклад, навіть з питань надання допомоги у певних ресурсах, як для військових частин, і гуманітарної допомоги, для допомоги правоохоронним органам, що є певні питання, що є певні необхідність роз'яснення законодавства для того, щоб потім особи, які намагалися, скажімо так, діяти з правильними цілями, не були піддані необґрунтованому переслідуванню за такі речі.
Серед потенційних типових корупційних ризиків, за словами заступника голови НАЗК, є також сфера публічних закупівель, що загрожує неефективному використанню бюджетних коштів, обмеженню конкуренції та порушенню законних прав учасників.
Ми, звичайно, говоримо про сферу публічних закупівель. Це характерно для всієї України. Сфера відбудови і відновлення. На Сумщині потрібно буде відбудовувати і відновлювати велику кількість об'єктів. Зараз страждає критична інфраструктура. Ми навіть зараз бачимо проблеми з водопостачанням. Тому ця сфера, звичайно, в неї будуть йти і зусилля, і грошові кошти. Природньо, там, де є більша кількість попиту коштів, є спокуса щодо корупції і корупційних ризиків. Національне агентство вже ці сфери в цілому на рівні держави опрацювало. Є в нас декілька досліджень, як проводити публічні закупівлі, які в них ризики. Ми ці Документи сьогодні про них говорили, де їх знайти, як з ними працювати, як вираховувати корупційні ризики у роботі з контрагентами. Ми говорили про топ корупційних ризиків у сфері відновлення відбудови. У Національного агентства є три продукти, вже три дослідження з конкретними рекомендаціями, в тому числі для міністерства і Кабінету міністрів України, для парламенту, що потрібно змінювати для того, щоб в цій сфері мінімізовувати корупційні ризики. На рівні держави це все має бути враховано, має бути відповідна правова рамка для того, щоб не боялися очільники влади виділяти кошти, не боялися проводити публічні закупівлі для того, щоб не потім до них не було питань.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» також дізналася у заступника голови НАЗК Сергія Гупяка, чи задокументовані на Сумщині випадки порушення вимог фінансового контролю посадовими особами або державними службовцями.
З початку 2025 року було проведено 15 повних перевірок суб'єктів декларування Сумщини. В 10 випадках були виявлені порушення на загальну суму 36 мільйонів гривень. Найбільша кількість таких порушників – це є депутати органів місцевого самоврядування. Ну, просто там для прикладу, депутат з одної з селищних рад не вказав в декларації 7,4 мільйона гривень. Він не вказав низку земельних ділянок, не вказав вантажні транспортні засоби, оформлені на члена сім'ї. В результаті був виявлений Національним агентством, було передано матеріали до Національної поліції, яка зареєструвала кримінальне провадження, направила до суду обвинувальний акт, і вже наразі є навіть вирок, особу притягнуто до відповідальності, їй встановлено штраф у сумі 51 тисяча гривень. Відповідно, особа її притягнута за кримінальне правопорушення, корупційне кримінальне, пов'язане з корупцією. Є інші приклади, так само депутатів селищних рад, де вони не вказують своє майно. Разом з тим є приклади і іншого такого інструменту у Національного агентства, як моніторинг способу життя. Це, зокрема, один з очільників, начальників міськрайонного управління, головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області. У нього було виявлено необґрунтовані активи на суму 3 мільйона 175 тисяч гривень. Відповідні матеріали в травні 2025 року передані до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Інший приклад теж вже депутат, 4,2 мільйона гривень було до суду вже в липні передано спеціалізованою антикорупційною прокуратурою за нашими матеріалами до Вищого антикорупційного суду позов для того, щоб стягнути ці активи безпосередньо з суб'єкта декларування.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров подякував делегації НАЗК за підтримку в боротьбі з корупцією та впровадження антикорупційних програм, акцентувавши, що об'єднання зусиль сприятиме підвищенню прозорості та підзвітності влади на місцях.
Ми виступали з відповідною ініціативою ще заздалегідь щодо приїзду представників НАЗК саме на Сумщину, оскільки ми розуміємо ті виклики суспільства до органів влади, до правоохоронних органів, зокрема щодо протидії корупції. Нам дуже важливо було сьогодні почути від наших колег, що НАЗК не ставить на меті збільшення статистичних показників за рахунок, скажімо так, протоколів відповідних, притягнення адмінвідповідальності. Нам дуже приємно було почути, що це певним чином партнери, які спільно з нами розуміють про зменшення того корупційного ризику і їх недопущення. Тому сьогодні ми отримали відповідні поради, ми отримали відповідні методичні рекомендації і дуже важливі контакти. Зустріч ця була не лише з органами влади, і з правоохоронними органами, і, як було зазначено, з громадськими організаціями, які висловили свої застереження. Відповідно, ми висловили свої думки і свої побажання в точки зору і підтримки нами НАЗК, коли ми бачимо можливі корупційні ризики, які потребують коригування на законодавчому рівні. І тут є спільне розуміння. Тому, вважаю, захід був максимально корисним не лише сьогодні, а й з точки зору майбутньої співпраці і звіту перед громадами, перед людьми про проведену роботу. Я думаю, це важливо не лише для мене, як для очільника області, а для кожного мешканця Сумської області і для кожного свідомого громадянина, який прагне одного – це зменшення рівня корупції, і ми максимально намагаємося робити все для запобігання таких фактів. І вже потім, ну, не для їх виявлення, а запобігання в першу чергу.
Принагідно громадянам нагадали, якщо суб'єкт декларування умисно вніс завідомо недостовірні відомості до декларації, його може бути притягнуто до кримінальної, адміністративної чи дисциплінарної відповідальності в установленому законом України порядку.